Доброго дня, любі друзі! Ми продовжуємо з вами наші психологічні зустрічі. І сьогодні я хотіла приділити хвилинку уваги іграм, які не потребують великої підготовки та багато матеріалів. Адже повітряні тривоги можуть застати нас скрізь, а під руками може не з'явитися того необхідного матеріалу, яким ми можемо трошечки забавити свою дитину і зняти її напругу. Тому в нагоді нам стане наша фантазія і дещо невеличкі знання із того, які ігри можна використовувати. Перше, що я вам би порадила, це гра називається «Сніжки». Ми можемо взяти любий папірець, який знайдеться в нашій хаті. Він може бути вже використаним, це може бути фантик від е, е, якогось продукту, так, якщо ми не вдома знаходимося, а десь в бомбосховищі, в укритті. Е, І це зминається разом з дитиною, зминаються ось такі кульки, снігові кульки ми зминаємо. При контакті, тактильному контакті із папером у дитини знімається внутрішня напруга. У папір передається надлишок агресії дитини. Тим самим ми якби використовуємо цю гру для подвійної мети. Коли ми наліпимо з вами ось таких кульок снігових, ми можемо далі їх використати яким чином. За командою ми можемо влучати в певну ціль, зобразити її десь або уявно, або поставити щось, якийсь предмет, річ якусь, або перекидувати з сторони в сторону і за командою порахувати, хто більше перекинув кульок, у кого залишилося менше кульок на його ділянці. Ну, тут може бути дуже багато варіантів продовження цієї гри. Вона дуже подобається дітям і не потребує додаткових матеріалів. Наступна гра – це гра хатинка. Оскільки діти відчувають безпеку у е, певному е, такому контейнеруванні, нам необхідно взяти підручні матеріали, які можуть знаходитися навколо нас. Це старий одяг, це якісь, може, коробки, якщо це бомбосховище, так, якесь укриття, це можуть бути дошки. І безпечно збудувати для дитини невеличку таку халабудку, вігвамчик, в якому вона відчувала б себе як пташенятко у гнізді, так, як дитина в утробі матері, тобто навколо неї є безпека. Таким чином ми знімаємо внутрішню, без, внутрішню тривогу і надаємо безпеки дитині. Цю хатку і перебування в ній ми також можемо далі обіграти різними-різними варіантами. Ми можемо дати туди дитині ліхтарик, ми можемо почитати з нею якісь казки, пісеньки поспівати, зробити нібито це вилазка на природу, і ми десь у лісі збудували собі таку хижину. Далі включається тільки ваша фантазія. Наступна гра, яку я хотіла б вам запропонувати, зветься канапка, бутерброд.
Для цього нам необхідно щось таке м'якеньке, або пледик, або подушка, що у вас буде під рукою. Ми кладемо його, нібито це перший слой нашого бутерброду. І намащуємо на нього масло разом з дитиною. Тілесний контакт, ми мажемо, мажемо маселко обережно, такими лагідними рухами. Потім ми кладемо туди на це маселко нашу дитинку. Це буде начинка в нашому бутерброді. Ну і озвучуємо, відповідно, з чим любить дитина їсти канапки. Ковбаска, варення, все, що полюбляє ваша дитина. Поклали основний продукт, нашу дитинку, знову дитинку поглажуємо по всьому тільці, намащуємо її тим, чим вона любить. Так, шоколадна паста або там, можливо, ті ж самі шкідливі продукти, кетчупи, майонези. Мажемо, мажемо, намащуємо дитинку і далі накладаємо на неї ще один слой хлібчик. Тобто або подушка, або знову теплесенький, м'якесенький пледик. Завернули бутербродик, так? Дитинку завернули у цю ковдрочку чи подушки і прижимаємо її з двох бочків ручками, жмемо, нібито ми їмо цей бутербродик. Ам-ам-ам-ам-ам, поїдаємо, поїдаємо, пощіпуємо, пощіпуємо дитинку. І таким чином ми поступово знімаємо накопичений стрес у дитини, так? Ми знімаємо ту перевтому від напруги, яка відбувається з дитинкою. Ми її заспокоюємо такими ось методами. І знову ж таки, після того, як ми дитинку поїли, нібито так, ми можемо її залишити у цьому комфортному закутаному стані, щоб вона трошечки полежала, відпочила стільки, скільки їй буде потрібно. Далі ми продовжуємо перелік наших ігор, і е, наступна гра – це повітряна кулька. Ми пропонуємо дитині уявити себе повітряною кулькою. Так, якщо ми вдома, то можемо взяти або мильні бульбашки, так, або ту ж саму кульку, яку ми можемо надути, аби візуалізувати, так, те, що ми хочемо від дитини. Якщо цього немає, нічого страшного, ми самостійно показуємо дитині, як надувається кулька. Спершу ми це робимо за допомогою нашого обличчя. Ми показуємо, що кулька наповнюється повітрям. Зараз ми з тобою станемо двома великими або маленькими, там блакитними, зеленими, жовтими. Обираємо колір, дитина обирає колір, який хоче, підключається і кольорова терапія. І надуваємо щічки. Кулька надулася. Тепер вона росте, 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 ми накачуємо її, надуваємо, надуваємо, надуваємо. Кулька стає великою, показуємо, і починаємо літати по приміщенню, як кулька. Подув сильний вітер, і кулька полетіла, полетіла, полетіла швидко, так? Подув тихенький вітерець, кулька трошки здулася. Тобто тут можуть бути також різні прирізні варіанти. Що надає ця вправа? Вона також знімає з дитини напругу і дає їй усвідомити власні кордони, кордони власного тіла, власної особистості.
І ми контактуємо фізично з дитиною. Це зараз дуже заспокоює наших дітей. Ця кулька літає, літає, вона може під кінець або здутися, або прилетіти кудись і розповісти, що вона там бачить, на якій вона галявині опинилася, або вона полетіла в космос, що вона там бачить. Тобто далі, знову ж таки, тільки наша фантазія. Наступна вправа – це е, цуцик сушиться. Всі ми бачили, як цуценята після водички е, вміють обсушити себе самостійно. І зараз ми пояснюємо нашим діткам. Дивися, ми з тобою зараз перетворимося на малесеньких цуценят. Нас покупали, ми стоїмо такі мокрі, мокрі, дрижимо, дрижимо, дрижимо. Нам холодно, з нас капає водичка, з наших вушок, з наших ручок. Всі мокренькі, такі нам холодно. І тут ми беремо або плед, якщо це бомбосховище укриття, і ми з собою його встигли взяти, або певний одяг верхній. Вдома це може бути рушничок. І закутуємо нашу дитинку, закутуємо, огортаємо її цим пледиком, цим теплесеньким, м'якесеньким на дотик. І сушимо її, розтираємо, розтираємо її тільце, ручки, розтираємо спинку, животики, грудки, ніжки, все-все розтираємо. Розтерли, відклали рушничок. А тепер пригадай, як песик витряхує з себе залишки водички. І дітки починають пригадувати так, що песики, вони струшуються. І ми разом з дитиною показуємо, починаючи із кінчика нашого носика, трусимо, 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 струху, стряхуємо водичку. Потім наші вушка, голівка, потім наші лапки, ручки, потім тільце починаємо струхувати. І все струсили, струсили, аж до ніжок починаємо труситися, труситися. Струсилися, тепер ми з вами сухенькі, гарненькі, нам тепло. Якщо дитина захоче, ми можемо її знову огорнути в ковдрочку. Вона після нібито уявної ванни, так, і далі продовжити цю тему. Для розслаблення тіла, для зняття тривоги можемо розповісти казочку, дитина може її придумати самостійно, а ви будете активним учасником цієї розповіді. Ось таким чином програти цю вправу. І остання вправа на сьогодні, яку я хотіла б вам запропонувати, це цикл пральної машини. Теж, безумовно, вона є одним із лідерів тих вправ, які діти виконують із великим захопленням, сміхом і цікавістю. Значить, розповідаємо дитині. Всі ми бачили, як пере машинка. Зараз ми з тобою спробуємо уявити, що ми той одяг, який занурився у пральну машинку. Що з нами відбувається?
Нас починає прати машина, так? Починає прати, починає ручки прати, тіліпаємо, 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 починає тільце прати, голівку прати, всі-всі тіліпаємося. Е, далі таз, далі ніжки і так аж донизу. Починаємо завжди згори і рухаємося донизу, так, заземляємося. Ось наша машинка нас попрала гарнесенько. Тепер нам треба трошечки повибивати бруд із себе. І починаємо вибивати, вибивати, вибивати бруд з усіх, усіх наших частин тіла. Вибиваємо аж до кінця, вибиваємо, вибиваємо. Ви показуєте на собі, дитинка виконує на собі. Якщо дітки меншого віку, то ви можете самостійно виконувати ці рухи, озвучуючи, пояснюючи, що ви робите. Після того, як пральна машинка вибила із нас бруд, вона починає активно вижимати, вижимати водичку. Вже білизна чиста, тепер з неї треба вижати всі надлишки води. Вижимаємося, вижимаємося добряче аж до наших кінчиків, пальчиків на ногах. Вижалися, дивись, які ми з тобою стали сухенькі. А тепер пральна машина починає нас розгладжувати. Гладимо, від маківочки опускаємося, розгладжує пральна машина, все тільце розгладжує, розгладжує. Знову ж таки, аж донизу. Розгладила пральна машина нас. А далі що ми робимо з білизною? Ми її вішаємо сушитися. Ось ми сохнемо, сохнемо, вітерець дує на нас, і ми сушимося. Похиталися, похиталися, посушили всі свої частини тіла. І далі кажемо дитинки: а ну послухай, яка у нас тепер з тобою білизна? М-м, ароматна, свіжа, випрана, яка гарна і чистенька білизна. Таким чином ми зняли ту напругу, ту тривогу з дітей, ми її вибили, розслабили, зняли м'язове напруження, емоційне напруження. Дитина задоволена, щаслива, і ви разом з нею. Ну а я завершую нашу зустріч. До наступних відеовключень.